Дібрейшого, друзяки, дивіться, приїхали які апаратики. От це одесити старші, друзяки, одесити старші. Дивіться, що я вам хотів саме головне сказати. Зараз ціна на них дуже крутя і крутя. Крутя. Тя-тя-тяра, тяраня. Ой, крутя, крутя ціна. Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Вони в класній ці, друзі. Вони в класній комплектації приїхали дуже крутими акумуляторами. Зараз я вам все покажу. Друзяки, прикольніше відео получилося, ви поняли, навіть не хочу його перезнімати, тут нічого такого немає. Так, дивіться, Дібрейший покаже вам. Коротше, він зумірується, цей апарат, тут дуже потужніший діод, друзі. Він, він реально так світить, щоб хто б мені не говорив, від трьох до п'яти кілометрів. Е, вага в нього з акумуляторами, друзі, в районі кіло сто, кіло двісті, щоб ви розуміли. Дивіться, які акумчики прийшли нового покоління, такі, я вам хочу сказати, увесисті. Друзі, кількість їх обмежена в такій комплектації.